Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі Дрони AziMyTh. Тут все цікаве про дрони, ваші питання, відповіді, рекомендації, все, що вам потрібно знати. І сьогодні в нас буде на огляді VR-окуляри і окуляри звичайні для FPV квадрокоптера. Тобто вони підходять для VR і для польотів вживу. Поставляється одна із варіантів у такій коробці, вона йде хороша, захищає від ударів, і всередині подивимося вміст. Знаходиться інструкція, зарядний пристрій і антени. Живлення йде від акумулятора, акумулятор тривалістю на 2 години, тобто вистачає на декілька польотів FPV квадрокоптера. І ось так виглядає у розібраному варіанті. Зібраний варіант у нас вже є для того, щоб ми вам представили, і його переваги. Перше, це надійний сигнал. Це є бюджетний варіант окуляр, і він забезпечує нам хороший сигнал. Ми можемо бачити в реальному часі все, що відбувається під час польоту. Дуже зручний екран, великий, і можна комфортно все бачити. Також, що зручно, це м'які подушечки. Це означає, що не буде створюватися якийсь дискомфорт, не буде. Він легкий, до речі, легкі досить окуляри, от як ви бачите. Це означає, що нам буде дуже комфортно в них. Зручний ремінь для регулювання. Ось це наші антенки, які забезпечують нам хороший сигнал. Також ми можемо бачити, що тут є вміст для карти пам'яті. Тобто все, що ми бачимо, можемо записувати. Є кнопочка, де ми можемо нажати запис. Є кнопочка, де світиться, якщо розрядилися окуляри. Це означає, що ми зможемо вчасно їх поставити на підзарядку або зняти все при потребі. Також є роз'єм для навушників, як ми бачимо. Самі по собі вони є досить хороші, вони підійдуть як для новачків, так і для професіоналів. Всі додаткові запитання можете писати нам на канал, переходити на наш сайт, проконсультуємо, порадимо і до зустрічі!